Я гарант освітньої програми «Менеджмент персоналу» Кравчук Оксана Іванівна, кандидат економічних наук, доцент кафедри соціоекономіки та управління персоналом. Сьогодні ми розповімо вам про освітню програму «Менеджмент персоналу», яка реалізується на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Зараз ми знаходимося в стінах Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. У нас дуже багато цікавих і актуальних освітніх програм. Але сьогодні ми розповімо вам про матеріально-технічне забезпечення однієї з них, яка реалізується на першому бакалаврському рівні вищої освіти «Менеджмент персоналу». Ми зараз знаходимося біля нашої кафедри. Ось ви можете бачити публікації наших викладачів, вони численні і набагато більше, ніж вмістилося на цьому стенді. З іншого боку, ви можете познайомитися з персоналом нашої кафедри, який активно проводить наукову діяльність в сфері менеджменту персоналу, а також ділиться своїми науковими здобутками з нашими здобувачами. І ось, зокрема, результати цих наукових здобутків теж розміщені. Ми пишаємося нашими здобувачами, їхні дипломи, сертифікати і подяки завдяки участі у різноманітних олімпіадах, конкурсах наукових робіт теж відображені тут. Хочу сказати, що наша кафедра пропагує політику відкритості, доступності для студентів, гарної комунікації з ними і, зокрема, навіть в процесах вдосконалення освітньої програми. Біля кафедри у нас є скринька довіри, де ми можемо безпосередньо наші здобувачі або будь-які зацікавлені особи, вони безпосередньо можуть сюди залишати свої пропозиції, які кожного тижня розглядає керівництво нашої кафедри. Зараз ми перебуваємо на кафедрі соціоекономіки та управління персоналом. Тут, як правило, відбувається активна взаємодія нашого науково-педагогічних працівників з здобувачами вищої освіти. Тут наукові керівники працюють з курсовими роботами, з бакалаврськими роботами. Крім того, тут відбуваються засідання кафедри, маленькі робочі групи та наради щодо обговорення змісту освітньої програми та напрямків його вдосконалення. Крім того, приміщення кафедри обладнано комп'ютером, принтером та сканером разом з ксероксом, що дозволяє ефективно організовувати нашу роботу зі студентами і допомагає нам в цьому. Поруч з кафедрою розташований кабінет наших працівників, які займаються організаційно-методичною роботою лаборантів і методистів. Тут наші здобувачі можуть отримати всю необхідну для них інформацію, підтримку і допомогу, знайти потрібного викладача, дізнатися про консультацію і взагалі звернутися з будь-якими питаннями. Ми знаходимося зараз в кабінеті, який є консультаційним пунктом для молодих підприємців.
А тут наші здобувачі-випускники можуть отримати консультацію щодо організації власної справи, розвитку стартапу або взагалі розвитку якогось певного виду підприємництва. А зараз ми знаходимося в аудиторії, де традиційно для нашої освітньої програми відбуваються лекційні заняття. Але наразі зараз тут проходить практичне заняття, де студенти працюють в командах. Ви бачите, коворкінг простір цієї аудиторії дозволяє органічно поєднати командні зусилля, і тому така практика тут відбувається. Крім того, в цій аудиторії також дуже часто кафедральні засідання проводяться, зустрічі з роботодавцями, круглі столи та різні обговорення освітньої програми. Дана аудиторія обладнана необхідними для проведення лекцій і практичних занять технічними засобами, зокрема ноутбуком та проектором, що дозволяє ефективно застосовувати інтерактивні технології в освітньому процесі. Зараз ми перебуваємо в аудиторії, в якій відбуваються практичні заняття на освітній програмі «Менеджмент персоналу». В даній аудиторії є вдале поєднання гнучкого простору для тренінгових занять і комп'ютерного забезпечення. Тут викладаються дисципліни, які використовують саме такі інтерактивні методи навчання, які потребують одночасних командних зусиль і використання цифрових технологій. Дана аудиторія обладнана інтерактивною дошкою та комп'ютерами, що дозволяє гарно проводити презентації як викладачам, так і студентам. Зараз ми перебуваємо в комп'ютерному центрі освітньої програми «Менеджмент персоналу». Ця аудиторія є серцем нашої освітньої програми, оскільки дуже багато навчальних дисциплін студенти вивчають саме тут. Це дисципліна менеджмент персоналу, менеджмент персоналу 2 та цифрові технології в менеджменті персоналу. Крім цього, в даній аудиторії ми постійно проводимо різноманітні зустрічі з роботодавцями, коли вони залучаються в навчальний процес. Зокрема, тут відбуваються усі зустрічі в змішаному форматі в рамках діяльності HR університету, який функціонує на даній освітній програмі. В рамках вивчення дисципліни цифрові технології в даному аудиторії було встановлено спеціалізоване програмне забезпечення, яке дозволяє глибше вивчити HR-технології в цифровій сфері. Зокрема, хочу продемонструвати програму Iris Express, яка є встановлена на всіх комп'ютерах, де студенти вчаться моделювати бізнес-процеси управління персоналом. Ось так виглядає студентська робота. Це одна з останніх, яку ми безпосередньо виконували на перших заняттях з дисципліни. Ця аудиторія організована таким чином, щоб створити максимально комфортне і адаптивне навчальне середовище для студентів. Як ви бачите, тут є багато літератури. З одного боку, комп'ютери під'єднані до інтернету, що дозволяє багато завдань виконувати онлайн. Крім того, аудиторія обладнана мультимедійним проектором та дошкою. І є кондиціонер, який теж в жаркі літні дні дозволяє створити комфортне перебування наших здобувачів в цій аудиторії.
Зараз ми знаходимося в ще одній комбінованій аудиторії, де з одного боку можна ефективно проводити тренінгові заняття, командну роботу організовувати, з іншого боку можна ефективно працювати в комп'ютерному різноманітному забезпеченні та також користуватися інтернетом. Дана аудиторія обладнана мультимедійним проектором, також кондиціонером. А в аудиторії є встановлений комп'ютер для викладача з колонками, що дозволяє ефективно використовувати різноманітні інструменти інтерактивні, зокрема перегляд відео та інше. Зараз ми завітали до актової зали нашого університету. Зазвичай атмосфера тут просякнута різноманітними яскравими емоціями. Тут відбувається вручення дипломів. Це дуже радісна подія для нас за нашою освітньою програмою. Крім того, тут дуже часто відбуваються гарячі наукові дискусії на наукових конференціях. Ми тут часто обговорюємо освітню програму з представниками роботодавців, зокрема на різних круглих столах та бізнес-форумах. Ну і крім того, що дуже важливо, саме тут відбуваються дні відкритих дверей для наших вступників. Тут ми з ними зустрічаємося вперше. Тому ми щиро запрошуємо вас до нас на нашу освітню програму «Менеджмент персоналу», і ми маємо надію, що ви доєднаєтеся до спільноти КНЕУ.